Вітаю всіх своїх підписників, вітаю всіх гостей, скажімо так, вже оновленого каналу, який має назву Васильовича Пригоди. Ну що, скажу так пару слів, не було мене в просторах світу Ютуба більше року. Ну, всі ми знаємо, йде в країні війна. Я в Збройні Сили повернувся двадцять п'ятого лютого, двадцять четвертого у нас почалася війна. Ну і так, вечором, ну, я, скажімо так, попит, пер, ну, спроба була перша двадцять четвертого, я пішов зранку на роботу. Керівництво сказало, ну, що фірма тимчасово, мабуть, буде закриватися. Я позвонив своєму бившому командиру. Каже, давай сьогодні вже, сьогодні вже немає як, бо вже, ну, час такий, давай завтра раненько їдь в військкомат, бери повістку, оформляйся на роботі, і я тебе чекаю в себе в підрозділі. Ну і все так було. Я повернувся в той, в ту структуру, де я закінчував службу. У мене є, скажу так, я вам відкрию маленьку тайну, двадцять один рік вислуги в Збройних силах. Я повернувся в ту саму структуру до свого товариша, свого друга, бойового командира. Ну, він тоді був ще не бойовим, але все рівно він мій дуже хороший друг. І в той же вечір я вже заступив на чергування, вже чергував. Ну і потім мене трошки, скажімо так, вже як, як у військових, пішло, пішло життя колесом. Знімати відео в мене не було, скажімо так, і бажання, і настрою. Ну, в країні війна, одні будуть казати, говорити, що типа піднімає рейтинг Ютуба. Ютуб в мене трошки і завмер, тому що багато підписників недружньої нам держави видалились. Назву каналу я змінив на українську. Контент тепер ви вже бачите, я теж веду і буду в подальшому вести чисто Українською мовою. Да, у нас Вінниччина, ну, ми розмовляємо не українською, у нас суржик. Тому що, ну, так, <clears throat> так склалося. Ну, то була предісторія. На даний час я проходжу службу в бойовій бригаді, причому в самій настоящій бойовій бригаді. І так, чому я це відео? Получилось, що моя служба більше в переміщеннях. Треба переміщатися, треба переміщатися швидко, треба переміщатися в різну пору доби. Ну і мій син, чесно, я за нього дуже горжусь. Він своїми друзями організував збір коштів. Там і Олександр Ляшко, і багато хто приєдналися іменно до організації. А ще я вам скажу, коли мій племінник сказав, що він свої стипендії перерахував значну суму, ну, було дуже-дуже так зворушливо. Багато друзів, я, ну, вони не, не дуже, щоб не називати, перечисляли різні, різні, ну, повірте, що то не важно, хто скільки, головне, що всі відгукнулися. І ці мої, мій син з друзями, вони за місяць зібрали встановлену суму, яку їм треба було для е, покупки автомобіля. Спочатку ми думали, що буде пікап Таврія, але тут для цих доріг пікап Таврія, ну, скажімо, не дуже, тому що їздити приходиться по різних особ... дорогах, особливо коли дощ, то тут тільки на проходімості потрібно. І хлопці купили Ниву. Нива дуже виручає, вона в гарному стані, дещо я вже тут попідроблював. Зараз от я приїхав теж, скажімо так, з виконання обов'язків своїх. Трошки мордочка не брита. Ну нічого, слава Богу, знаєте, як кажуть, живий, здоровий, все нормально. До речі, от оцей шолом, оцю каску, це теж мені подарувала моя кума Оксанка, передала її з Турції. Вона дуже виручає, бо тут, тому що є активні наушники. І от ти коли знаходишся там, де, скажімо, дуже жарко, проходять взриви і мін, і снаряди, і всього, вони дуже спасають. Вони дуже спасають вуха, вухові перепонки. Так що, Оксанка, Шапочка <laughs> якраз по темі виручає. Як каже дружина моя, коли їдеш там, де дуже опасно, вдівай жилеточку і шапочку. То жилеточка, ось бачите, є. Шапочка теж, все нормально. <clears throat> Я знаходжуся в Бахмутському напрямку, скажімо так. Син буде монтувати, і він додасть ще, як оця Нива, ми її назвали, я її тут назвав Жоржета, подружка. Ви ж знаєте, що в мене весь мій транспорт має назву. Мотоблок Тертерфедя, мій Жигуль це Жужа, ну а це в мене Жоржета. Жоржета виручає, ви не повірите, настільки крепко вона мене вже виручила, і я надіюся, що вона буде ще виручати. Питають теж хлопці, а от якщо е, там перемога, що будеш з нею робити? Кажу, а все дуже просто. Віддам в школу, хай діти вчаться їздити, хай здобувають професію водія. Ну, всім я хочу побажати міцного здоров'я, мирного, тихого, спокійного неба, щоб скоріше, саме головне, щоб скоріше перемога була, щоб цих наших недружніх окупантів, ворогів ми знищили. Всім мирного неба, всім всього найкращого. З вами був я, Олександр, ну і канал Васильовича Пригоди.
Наступний збір, який буде у цій сторісі наступній, це точно, однозначно чесний і правдивий і надзвичайно важливий збір, адже ми відкриваємо збір на автівку для батька мого колеги.
Триває збір на автомобіль для мого батька.
Що, братва, другий екземпляр, що можна сказати? дев'яносто відсотків, що ми цю машинку заберемо.
Ми домовилися за дев'яносто п'ять тисяч.
Що, братва, власник, власне кажучи, і сума Андрій Воробей, Андрюха, бабки на місці, тачка їде на Вінницю. Прошу любити і жаліти. Тим часом, братва, не вас на обіцяному техогляді.
Всі знають, що сьогодні день подяки волонтеру, і ну, зазвичай ми такі дні святкуємо разом з нашими бійцями, які захищають країну. Цей день став не винятком. Благодійний фонд «Енергія відродження» разом з дорожнім контролем Вінниця везе, зараз ви знаєте, як завжди, в найгарячіші точки, два автомобіля, а також вони не пусті, тобто всім, що потрібно нашим героям.
Дякуємо за наданий автомобіль. Він послужить для захисту нашої батьківщини та збереженню життів наших хлопців. Усім, хто причетний, дуже дякуємо. Це дуже-дуже важлива річ.
Супер, дякую. Коли буває, запитують волонтерів, чого просять хлопці позашляховики. З днем народження вас! Вітаю вас! Добро здоров'я! Щастя вам, міцного здоров'я! Ну і головний подарунок.
Щоб, щоб не розплакати.
Не плачте, все добре. Це всі наші парні, якщо що, теж.
Опа, улю.
Улюбленому дідусю. Да, нещодавно став дідусем, і, але ще не бачив.
Мої вітання, наші земляки, вінничани. Хочу вам сказати щире дякую за допомогу, що нам допомогли мати такого желізного коня, в частності Олександру, своєму синові Андрію, всім хлопцям з дорожнього контролю, всім вінничанам, які приєдналися, донатили гроші. Я знаю, що я їх не можу називати, бо вони не хочуть, але вони вносили дуже великі кошти і деякі навіть, скажімо, свої стипендії віддавали. Хочу вам подякувати. Ви не вірите, як це важливо, як це і приємно, і Ну, напевно, без вас, без вашого волонтерства було б дуже важко нам. Ну, а ми будемо що, бити цих, ну, запікаєте, <laughs> підарів.
Називайте як є!
Ну, ми конкретно будемо виконувати свою роботу, ту, що на нас возложена, буде цей крейсер Жоржета, ми його назвали, буде виконувати її, буде возити нас.
Називайте як є!
Всім здоров'я, мирного неба, скорішої перемоги. Все, брати.
Все, дякую вам, Саш. Будьте здорові.
Все, миру, здоров'я, вам щиро дякую.
Вам терпіння сил.